Всім привіт! Сьогодні я покажу дві речі, які пригодяться, коли виключають світло. Перше — це отакий фонарик. Він має дві функції. Третя функція може бути як нічник. І нього можна збільшувати або зменшувати дальність. І його можна зарядити від зарядного телефону. Друге це такий прожектор. Він легенький, він має чотири функції. Він дуже сильно світить. Може засвітити дуже велику кімнату. Дуже сильно. Він працює від 20-вольтового акумулятора. Також до нього йде такий блочок з світлодіодом, який підключається до 20-вольтового акумулятора. І в нього є дві функції. Світити, світиться він. А друга функція, він може зарядити, наприклад, телефон. Він працює так як повербанк. Якщо немає повербанка чи всі повербанки зайняті, то можна використовувати як повербанк. О, і можна зарядити навіть оцей фонарик. Все, і він заряджається.